У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство освіти та науки України започаткувало державну програму оновлення майстерень у закладах професійної освіти. Мета – створити сто сучасних центрів, які сприятимуть якісній підготовці фахівців для актуальних професій. Перший кулінарний навчально-практичний центр на Миколаївщині відкрили двадцять другого січня. На відкритті був присутній начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Я задоволений, поспілкувався з керівниками закладів. Вони теж, в принципі, правильно кажуть, будуть використовувати це, цей продукт. І я сподіваюся, що в майбутньому, хоч ми зараз перші там по цьому напрямку, по профтехосвіті, що ми розвинемо ще наші переваги, наше лідерство в, цій, в цьому напрямку. І якість харчування по всіх закладах буде на стабільному високому рівні.
На основі аналізу ринку праці в області було визначено пріоритетні професії, серед яких професія кухаря.
Зібрали саме найкраще обладнання, яке тільки є на сьогоднішній час, згідно державних стандартів, для того, щоб ми могли проводити цю роботу. Нам було виділено державної субвенції п'ять цілих шість десятих мільйона гривень. Ми іще додали до дванадцяти мільйонів своїх спецкоштів і зробили, побудували цей кулінарний хаб і навчально-практичний центр.
Новий центр у професійному коледжі забезпечить підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації фахівців освітніх закладів Миколаївщини для реформи шкільного харчування.
Ця реформа триває в декілька етапів, і окрім того, що змінилося меню, змінилися той, ті продукти, які діти будуть споживати, це підготовка обов'язково кухарів і готування, приготування цієї їжі на сучасному обладнанні.
Це також інвестиція у підготовку кадрів для підприємств громадського харчування, які потребують фахівців із сучасними навичками.
Все обладнання, воно на гідному рівні для того, щоб це було актуально не тільки для закладів освіти, а й для всіх закладів там, ресторанного, наприклад, бізнесу в майбутньому для дітей, які отримують освіту. Дуже приємно, що знаходяться тут директори закладів освіти, які будуть переймати досвід і направляти своїх кухарів для підвищення кваліфікації, щоб вони могли покращити харчування в закладах освіти по всій області.
Майстри виробничого навчання, які допомагають студентам здобувати нові навички та працювати з сучасними технологіями, кажуть, що нове обладнання значно покращує роботу.
Всі наші учасниці прийшли до нас за програмою впровадження різноманітного, збалансованого, якісного харчування в закладах освіти. Дівчата професіонали, але прийшли перенавчитися новому, сучасному, не тільки при приготуванні їжі, але і навчитися на новому обладнанні. Ви бачите, у нас дуже багато сучасного новітнього обладнання, яке дає змогу кухарям, ви знаєте, що кухарів праця важка, і дає змогу ефективно, зручно, комфортно працювати на робочому місці.
У Миколаївській області в рамках програми планують відкрити ще чотири такі центри для інших спеціальностей. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.